За процесуального керівництва Київської та Новобаварської окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Близько опівночі російські військові завдали ракетного удару по Київському району міста Харкова. Ракета влучила у двір чотирьохповерхового житлового будинку, внаслідок чого загорілась квартира. Поранено двох жінок 79 та 71 років. Пошкоджено офісні приміщення та будівлю корпусу одного із закладів вищої освіти. За попередніми даними, окупанти випустили по Харкову ракету типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. Також Збройні сили Російської Федерації обстріляли Новобаварський район міста Харкова. Попередньо з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Снаряд влучив в асфальтне покриття. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.